Мікс дорослого одягу та взуття GEORGE. Замшеві черевики, вставки резинки, груба підошва в розмірі 43. Пов'язка в'язана, теплі перчатки флісові, теплі капці домашні, колготи 60 ден капронові, розмір М, новорічні носочки, тепла піжамка, штанці та кофтинка, розмір 8-10. Тепла шапка з камінчиками прошитими, дуже гарно переливаються. Сумка застібається на кнопку, кнопка на магніті. Присутній карманчик, який застібається на замочок. Також є додаткові карманчики, хороша якісна підкладка. Дуже приємне хутро. Сукня всередині з підкладкою, четвертний рукавчик, спереду ось так декоровано. Розмір 14. Класичні штани зверху на резинці, розмір 16, з карманчиками завужені донизу. Жакет з карманчиками на один гудзичок застібається, розмір М. Джинси в розмірі не вказано, десь приблизно 2XL. Світшот на флісі, розмір L. Теплі лосини, розмір М. Кофта чоловіча, розмір L. Джинси, розмір не вказано, не можу знайти. Приблизно ML. Трикотажна сукня на довгий рукав, розмір 14. Сарафанчик, розмір 8. Так, штани лосинки в розмірі 12. Дуже плотний матеріал.
Будь-хто може повестися на маніпуляції. І ти теж.
XL. Лосини L розмір клюшні.
Це коли спеціально створюють ілюзію, що вони або проти чогось.
Світшот розмір S на флісі. Та спортивні штани також на флісі. Знизу резинка, карманчик зверху присутній, розмір М.
Коментарі по типу
Кофтинка, розмір
на харчування, Дайте нам світа!
24.
Нема сил.
Піжамні штани розмір 16-18.
Ну от, хоча насправді
Світшот розмір L на флісі.
Якщо коментарі однакові, то це точно бот.
Спортивні штани розмір 18 для вагітних.
А якщо, наприклад, заходиш на профіль, а там меми про політику, котики, квіточки і
Без карманчиків, знизу на манжетику, також на флісі.
Це тому, що це бот.
Та теплий домашній комбінезончик.
А коли боти коментують однакові коментарі, це значить, що хтось намагається видати себе за нас.
Знизу манжетик, на поясі стягується в розмірі S.
Так то ж.